Привіт! У цьому відео я покажу, як повернути скін у Fortnite, як ми бачимо тут. Спочатку запустіть Fortnite, клацніть на профіль, а потім на ці три лінії. Тут ми побачимо опцію «Підтримка та повернення коштів». Натискаємо на неї, а потім на «Повернути покупку» або «Скасувати». І ось ми потрапляємо до цього вікна. Бачимо, що я купив емоцію і її можна повернути. Є кілька важливих правил, які варто знати. Важливо, повернути можна лише покупки за останні 30 днів, використавши квиток повернення. Хіба що ви ніколи не використовували чи не одягали куплене. У вас є всього 3 квитки на повернення. Якщо використали один, знадобиться рік. Через 365 днів ви отримаєте новий квиток, максимум 3. Щоб зробити це, натискаємо або утримуємо тут і бачимо, що покупку скасовано. Потім тиснемо ОК, і я отримав назад 200 V-баксів. Якщо відео допомогло, буду вдячний за використання коду DISCERN у магазині Fortnite та лайк. Бувайте!